Команда Львівської мануфактури новин завітала до прикордонної Шегинської громади, місця, де щоденне життя невід'ємно переплітається з реаліями Великої війни. Ми приїхали, аби побачити на власні очі, чим живе ця громада, які виклики долає і як тримається на силі людей. І от вже на порозі нас зустрічає голова громади пані Оксана, яка готова розповісти, як Шегині змінюються, адаптовуються і продовжують жити та працювати попри всі труднощі.
Всі люди, які виїжджають за кордону, в'їжджають в нашу Україну, їх зустрічає наша Шегинівська територіальна громада. Тому як наша громада, так і Шегині мають бути лицем України. Тому, не дивлячись сьогодні на війну, ми і почали робити отой благоустрій біля сільської ради. А сила нашої громади в людях, в першу чергу в людях, в тих хороших, працьовитих, активних, талановитих людях. Мені дуже приємно про це говорити, тому що Шегинівська громада – це в основному, та не в основному, це є сільська громада, яка складається з 30 населених пунктів. І ми всі люди, скажімо так, сільські люди, дуже добрі, дуже чуйні. І от тут, саме тут, сила нашої громади в працьовитих людях.
Особливу увагу тут приділяють освіті. У наших реаліях діти повинні мати право на безпечне навчання, і про це у громаді подбали дуже серйозно. В одній із місцевих шкіл модернізували просторе укриття, де учні можуть продовжувати уроки без страху і поспіху, а батьки бути спокійними за своїх дітей. Як виглядає це укриття, як його облаштували і що змінилося після оновлення, нам показує директорка школи Юлія Мусійовська.
Пані Юлія, розкажіть про ваші укриття і як тут це відбувається навчальний процес під час повітряних тривог.
Наше укриття, бачите, вже покращене з класним ремонтом, з сучасним ремонтом. Були тут приміщення надзвичайно захаращені, старі майстерні класи, які були переоснащені в сучасні класи, де діти під час повітряної тривоги можуть спокійно навчатися. Місткість нашого укриття на 300 людей, тому ми всі спокійно спускаємося з дітками, весь педколектив, всі працівники. Можемо також ще когось укрити, якщо буде потрібно, але є така можливість спуститися в безпечний простір і тут навчатися далі. Тут у нас переважно навчаються Маленькі наші молодші класи, вони собі йдуть, виконують завдання, читають, пишуть. Хто чим займається, малюють залежно який урок, на якому уроці спустилися, такий урок і продовжується далі в укритті. І потім вони виходять після вже відбою і займаються далі своїми справами. Якщо є такі уроки, під час яких можна просто слухати, сідають старші класи, вчителі біля них, і вони собі далі теж проводять урок. Вони слухають матеріал навчальний, і так воно проходить. І ще один в нас є такий великий, великий зал, де в нас вміщається і 5, і 6 класів. Ну, тут теж більше такий зал, де діти слухають, де діти можуть читати, вони собі сідають спокійно, зручно на диванчики, вони собі читають, з вчителями займаються, якісь репетиції роблять і так далі. Ну і ми використовуємо цей великий зал, так як він колись був у нас тиром для уроків і захисту України.
Угу.
І ще в нас є один маленький зал, де в нас укриваються дітки, маленькі садочкові. Де в нас для таких малесеньких, так, це в нас садочок укриваються, вони теж собі тут, як бачите, займаються, граються, старші дітки, старша група пишуть собі також, бо є навчальні заняття. Так що ми дякуємо, що наша місцева влада нас почула, тому що в нас була страшенна сирість в укритті, і за суто кошти місцевої влади, це було використано десь 10 мільйонів, було оснащено, зроблено повністю ремонт, вентиляційна система, меблі, залиття підлоги і так далі. І в нас таке класне укриття.
Також у громаді бережуть пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, бо шанування героїв – це частина виховання свідомої молоді. Ми завітали у ще одну місцеву школу, де директор Іван Балич показує нам особливий куточок пам'яті, який облаштували разом із педагогами та учнями. Він розповідає, як змінилася молодь із початком повномасштабної війни, як зросла її зрілість та відповідальність, а також ділиться про цікаві традиції та шкільне життя загалом.
Коли оця прийшла у нас така, знаєте, зла звістка про війну, ну, як завжди почалося по громадах, і особливо по школах, почали гинути, отримати звістку про загибель тих, хто навчалися. От ви бачите, ми ще поки що такий куток не сформований, але ми саме для пам'яті наших воїнів, які навчалися в школі, знайшли тут місце. Ми вважаємо, що таке спокійне. Це герой України наш є, так, він навчався в нашій школі, правда, він тут не проживав, але він навчався, цей герой України, він перший загинув далі. Ну, Дах Роман, вже я його навчав в школі, він загинув, так хлопчина пам'ятає, де що має бути. Так, далі ми маємо, тут у нас є Венгер Андрій, Значить, теж загинув, я його навчав в школі на того. Я Пушкаря не навчав, але це був останній, який загинув, так, Оксана Володимирівна? Та Пушкар загинув останній, те, що має бути. І ми тут присвятили їм такий куточок. А той прапор теж був нам подарований, і ми вирішили, що це найкраще на тому подарованому прапорі. Він був посвячений ще на то, що їм тут місце поки що знайдемо. А далі життя покаже. Дивіться, це були в нас гості, Герої України. Герої України нам подарували свій прапор, то, що має бути. А цей прапор подарований на 1 вересня нашим вчителем, який зараз пішов добровільно на Сумщину. Ви не знайдете ніде сільської школи, де є танцювальний колектив з позакласної роботи і має звання, присвоєне міністром освіти. Це здобутки за 3 роки.
За три.
За 3. Потім змінилися, я вам кажу, активність впала, ну бо при короні ми взагалі не їздили. Початок війни 2 роки ми взагалі не знали, куди ставати. Ну, а потім вже тепер вже трошки відновили на то.
Потрошки, потрошки, так.
Потрошки, потрошки. Те, одна, ну, таке збере. А тут проходять уроки хореографії. Займаються на такому певному професійному рівні. Так. Того року нам на уроки хореографії, то я можу похвалитися, бо я тільки що не казав Оксані Володимирівні, скільки в школу вложили, то мене в інституті удосконалення олігархом обізвали. Ну, облаштування подвір'я 5 мільйонів 6, 5 мільйонів, так? На цей гурток того року Оксана Володимирівна нам виділила 160 тисяч. Комп'ютерний клас ми купили півмільйона того року, те, що має бути. Випускники виходять, і батьки разом з випускниками в залишок про ті стіни, де вони перебували, залишають той вишиваний рушник. Прізвище класного керівника, якщо хочуть, директора школи, і прізвище свої, і рік закінчення школи. Кожен є унікальний по-своєму.
А поруч із шкільним життям у громаді активно розвивається і культурний простір. До прикладу, місцева бібліотека. Вона стала осередком зустрічей, нових ідей та дитячої цікавості до книжок. Тут щоразу більше школярів приходять не лише читати, але й долучаються до творчих ініціатив.
В нашому комунальному закладі нараховується 16 структурних підрозділів. Це є 16 сільських бібліотек, які діють на нашій території Шегинівської громади. Всі функціонують, працюють, ну і надають послуги. Відколи в нас почалось повномасштабне вторгнення, зацікавленість дітей є не тільки книжкою. Взагалі бібліотека проводяться різні майстер-класи. Це так ми поєднуємо і книгу, і творчість, це малювання, ліплення, і воно все переплітається. Є діти, які почали більше читати, беруть участь у різних конкурсах, але ще більше їх захоплює творчість. Ми проводимо різні арт-терапевтичні заходи. Нещодавно, от, власне, у Шегинівській бібліотеці в нас була арт-терапевтка, яка проводила малювання на камені, такий захід, і було для молодших діток, і для старших.
І плануємо ще для ще старших вікової групи провести такі заняття.
Справжньою гордістю Шегинівської громади залишається культура. Місцеві колективи та ансамблі тут не просто зберігають традицію, вони дарують людям відчуття єдності і сили. Артисти громади регулярно організовують концерти та виступи, наповнюючи повсякденне життя музикою, співом і тією особливою атмосферою, яка тримає дух навіть у найважчі часи.
В структурі комунального закладу «Центр культурних послуг» у нас є 23 народні доми. У нас є одна музейна кімната Модеста Менцинського, великого оперного співака світової слави в селі Новосілки. Також у нас є колективи зі званням «Народний» і «Зразковий». 4 колективи зі званням «Народний». От нещодавно наказом департаменту присвоєно звання ще одному колективу нашому вокальному «Калинове гроно». І в нас є один дитячий колектив, це зразковий ансамбль народної пісні і музики «Соловейки». Якщо говорити про цей народний дім, де ми знаходимося, то в нас на базі цього народного дому також створився гарний колектив у 2009 році. Це народний аматорський танцювальний колектив «Первоцвіт». Задіяні діти не тільки з нашого села Шегині, а також приїжджають із сусідніх сіл, з Буцева, з Балич. Дівчинка була з Плешевич, до нас ходила на танці. Ну, колектив також багато виїжджає на фестивалі за межі нашої громади, в інші громади, на обласні огляди, конкурси, має багато нагород. Наша робота закладів культури тепер в такий нелегкий час спрямована більшість на благодійні концерти. Це, направду, дуже багато. Відколи почалася війна, ми, напевно, більше 100 благодійних заходів дали з нашими працівниками, з нашими творчими колективами в підтримку Збройних сил України. Також організовуємо різноманітну випічку, щоб допомогти. Тепер от свято Миколая наближається. Ми також вже думаємо, які подаруночки зробити для наших воїнів.
Також нам показують особливі яскраві сценічні костюми, у яких виступають місцеві колективи. Кожен елемент – вишивка, орнамент і колір, який має свою історію та відображає характер громади.
Тут у нас є така невеличка гардеробна, де зберігаються наші сценічні костюми для танцювального колективу, для вокального колективу, які діють при Народному домі. От саме такі гарні сценічні костюми «Центральна Україна». Це наші дівчатка одягають на гопак, на козачок, на українські танці, закарпатські костюми. Маємо такі гарні гопакові віночки придбані. Також є сценічне взуття в нас.
Танцювальні чоботи маємо. У нас є молодша група танцювального колективу, це такі гарні спіднички наші діточки молодші мають. Ну, це все придбано за кошти місцевого бюджету, завдяки нашому керівництву. Ми маємо такі гарні костюми.
Тут впевнено зростає і медична сфера громади. У місцевій амбулаторії сьогодні є все необхідне, щоб надавати якісні медичні послуги на місці. Та медики громади працюють не лише для цивільних. Вони постійно підтримують і Збройні сили України. Спільно громада збирає необхідне та допомагає військовим на фронті.
На території Шегинівської громади працює 3 амбулаторії. Дуже зручно, в практично всіх амбулаторіях ми провели ремонт. Людям подобається, люди приходять, наші медики надають допомогу, кому це є необхідно. Завдяки людям, які живуть на території Шегинівської громади, завдяки їм ми надаємо досить таки велику допомогу нашим Збройним силам. В такому тандемі співпраці з нашими депутатами, які дійсно розуміють ситуацію, і направду я хочу відмітити наших депутатів, тому що приємно працювати з людьми, які розуміють дану ситуацію. Ми виділяємо субвенцію військовим частинам. І якщо так не дуже зручно, але хотіла б похвалитися, станом на 1 вересня цього року, як ви знаєте, 73 громади рахуються в Львівській області, ми були на 11-му місці по надання субвенцій. Зараз трошки громади почали більше надавати, і тому станом на 1 листопада ми вже були на 22-му місці, але минулого тижня в нас була сесія, і ми знову виділили 800 тисяч для військових частин, які до нас зверталися. Крім надання субвенцій, хочу відмітити ще такі старостинські округи, як Мишлятицький старостинський округ, Мостиська Другі, Волиця, де люди від перших днів працюють. Наші люди від перших днів готують пиріжки, вареники, от такі продуктові набори. Це вже четвертий рік поспіль. Люди самоорганізовуються і надають такі продуктові набори, де би волонтери, які їдуть на схід, могли завести нашим військовим. Плетуть сітки, колись робили ті окопні свічки. Постійно та допомога від нас іде постійно, регулярно, 2-3 рази на місяць.
Болючим питанням залишається дорога, що роками перебуває у критичному стані. Втім, усі очікують на зміни, адже на засіданні моніторингового комітету однієї з програм було ухвалено рішення про виділення 4,8 мільйона євро на капітальний ремонт дороги Нагірне Добромиль у Самбірському районі. Це майже 18 кілометрів важливого шляху, який з'єднує ключові транспортні артерії нашого регіону, зокрема напрямок Львів-Шегині.
Зараз ми з вами знаходимося на відрізку дороги Нагірне Добромиль, це є 18 кілометрів. Як ви самі побачили, дорога Ну, дійсно, вона знаходиться в аварійному стані. Це дуже, дуже такий проблематична проблема в нас в громаді. Дорога – це на першому місці, звичайно, і ви бачите, що вона реально в такому аварійному стані, де потрібно її відремонтувати.
А далі продовжуємо говорити з головою громади про розвиток, партнерство та стратегічне бачення майбутнього.
Пані Оксано, розкажіть про проекти, якими найбільше пишаєтесь у вашій громаді.
Ви знаєте, я хочу в першу чергу сказати, найбільше в громаді я пишаюся людьми. Пишаюся тими людьми, які проживають на території Шегинівської громади. Пишаюся тими дітками, тою молоддю. Дуже пишаюся, і от хочу сказати, що в мене реально дуже сильний, хороший колектив. Пишаюся своїми депутатами, тому що завдяки от всім тим, кого я назвала, ми і робимо ті проекти, ми і створюємо комфорт в Шегинівській громаді. Все робимо для наших людей, для нашого підростаючого покоління.
Як ви справляєтеся з такою кількістю роботи, що для вас, ну, тобто найважче, як для керівника, взагалі, можливо, якесь таке рішення було за весь цей час?
Ну, напевно, найважче рішення мені було піти на посаду голови, тому що попередній мій голова, на жаль, помер. І мені було важко прийняти це рішення, але я зрозуміла, щоб утримати ту громаду, я повинна піти. Тільки коли я стала головою, пройшла ті вибори, і тут коронавірус. Після коронавірусу почалося повномасштабне вторгнення, війна. І всі ці роки це є такі виклики. У мене не було жодного дня такого спокійного, де просто можна було спокійно працювати, спокійно мріяти, спокійно щось зробити. Всі ці роки стали для мене викликом, як для мене, так і для моєї громади. Ми реально, ми дуже багато допомагаємо нашим Збройним силам. Ми не те, що хочемо це розказати, ми не настільки пишаємося, я то щиро говорю, дійсно щиро говорю, тому що навіть мій колектив на протязі вже 4 років ми кожен місяць збираємо одноденну заробітну плату, де ми допомагаємо не тільки своїм військовим, не тільки тим, які є призвані з території нашої громади, всім, хто до нас звертається. Я пишаюся тими старостинськими округами, тими людьми, де дійсно, не покладаючи рук, вони постійно працюють, постійно, постійно працюють, щоб наші волонтери мали з чим їхати до наших воїнів. Але попри це ми і щось мусимо працювати. Розумієте, війна, звичайно, ми вкладаємо багато коштів для отої нашої бажаної перемоги. Але крім цього, ми і створюємо різні проекти, різні проекти. На жаль, міжнародної співпраці в нас немає. І я ще хочу зауважити, що всі проекти, які ви бачили, всі ті укриття, які коштують десятки мільйонів гривень, це все є кошти з місцевого бюджету.
Хочу також зазначити, що проекти робимо різні і цікаві. Ну, от, наприклад, зараз ви бачили, є, ну так вийшло, що от цього року є благоустрій в Шегинях біля нас, біля адмінбудинку сільської ради, благоустрій біля Шегинівської ЗОЖ. Крім цього, ми робимо, ну, багато різних проєктів. Ну, які би ще? От хочу зазначити, наприклад, нашу співпрацю з громадами з України, з Сумщини. Ми зараз підписали меморандум і маємо таку співпрацю на Сумщині є така громада Дружбівка. Вони приїжджали до нас, гостювали в нас. Ми виділили, ну, завдяки нашим депутатам, які підтримують нас, ми виділили понад 300 тисяч гривень для того, щоб дітки з Дружбівки відпочивали в Трускавці. В перші дні війни, повномасштабної війни, в ті перші дні, в перші тижні дуже багато людей, тисячі людей, які змушені були залишити свої домівки, виїжджати за кордон, звичайно, переходили через наше село Шегині, тому що це пункт пропуску. І завдяки нашим хлопцям, які самоорганізувалися, завдяки нашій теробороні, яка взяла відповідальність на себе, самоорганізувалася і взяла в свої руки, тому що, ви розумієте, це була дуже велика кількість людей. Щоб ви собі розуміли, від кордону до адмінбудинку сільської ради це приблизно пів кілометра. І тут стояла черга, можливо, ще і нижче. Скільки би було, не дай Бог, таких летальних випадків, вони тримали порядок. І тут в нас фактично спокійно люди собі почергово вирушали за кордон. Потім пізніше і наші люди, наші хлопці з тероборони пішли на війну. На сьогоднішній день ми маємо більше як 300 людей, які на даний час знаходяться на війні. І, на жаль, як ви бачите, наша стела, герої, які віддали життя за Україну, ще дві фотографії, дуже шкода, нам треба додати. Буквально тиждень тому ми похоронили нашого воїна, який пропав безвісті рік і 8 місяців. Ми чекали на його повернення додому, на жаль, вже. І на сьогоднішній день ми маємо 26 загиблих. Серед тих загиблих маємо нашого мешканця села Шегині, героя України Сергія Яріша.
А наша подорож громадою завершується, і після почутого розумієш, зміни починаються не з великих заяв, а з рішень сміливих. У словах голови громади звучить те, що зараз цінує кожен з нас – віра, що перемагає, і мир, що починається з маленьких, але впевнених кроків. І кожен крок розвитку – це теж наш внесок у спільний фронт.
Всі ми хочемо завершення війни, всі ми хочемо Бажаної нашої перемоги. Буде перемога, буде наша Україна, а вона буде однозначно. Буде наша громада. Ми будемо працювати, тому що ми працьовиті люди. Ми будемо працювати не лише для нашої громади, ми будемо працювати для нашої держави, для наших хлопців, для підтримки ЗСУ. Ну, в основному завершення війни, а тоді все буде у нас гаразд.